Як комбінуємо препарати від фітофтори від сімейного саду? Звичайно, можна і обробляти і картоплю. Кого хворіє картопля від фітофтори, чорніє, пропадає, можна також одночасно з томатами обробляти і картоплю. На початковому етапі профілактично, після того, як ми посадили наші томати і пройшло 7-10 днів, дали їм укорінитися, ми беремо мідний щит. Це перший засіб для профілактики фітофтори. Він має собі дві речовини, які знищують фітофтору і ззовні, і заходять частково у рослину. Він має собі хлорокис міді. Це дуже важливо, якщо починається дуже швидкий розвиток фітофтори, він діє контактно проти спорів фітофтори. Мідним щитом можна обробляти до 4 разів за сезон, але це не потрібно нам. Нам потрібно комбінувати речовини, щоб фітофтора не привикала, і на різних стадіях будемо використовувати різні препарати. Але 1-2 рази, залежно від погодних умов, наприклад, якщо дуже інтенсивні дощі, то можна мідним щитом обробити на початкових етапах. Це коли ще рослина не зацвітає. Коли помідори активно цвітуть і починають формувати плоди, ми можемо використовувати фунгіцид фрідом. Він вже вважається одним із сучасних фунгіцидів. Він і зупиняє хворобу, і має лікувальну дію. Тобто він і знищує фітофтору розповсюдження гриба, і лікує ті частини рослини, які заражені вже фітофторою. Фрідомом обробляється до 2 разів, у кожного свої погодні умови, комусь треба 2 рази обробити, комусь тільки раз. Тут залежить від погодних умов. Якщо гарні сонячні дні, нема перепадів температур, обробляється раз, 2-3 тижні препаратом від фітофтори. Якщо є інтенсивно йдуть дощі, інтенсивно фітофтор розвивається по ділянках, наприклад, ваших сусідах, обробляється раз на 10 днів. З фрідомом треба вже дивитись на строк очікування, в нього очікування 2 тижні. Тому якщо ви, наприклад, ваші томати якісь ранні вже починають достигати, то треба обережно вже використовувати фунгіциди, щоб вже нормально вийшов строк очікування, щоб були в нас чисті плоди. І остання обробка – це вже за потреби, коли вже починають достигати плоди, наприклад, якась молочна спілість ще на плодах, за потреби можна обробити старком. І, наприклад, почалася фітофтора, наприклад, якісь негативні погодні умови. Можна обробити профілактично старком. Також він має лікувальну дію і зупиняє хворобу. Він має менше очікування, ніж Фрідом, він має тільки очікування 7 днів. Це потрібно враховувати. Такими препаратами, як Старк, можна в критичний момент, наприклад, може бути всяке, може побити град, може бути якісь дощі інтенсивні, коли щоб не збирати зелені помідори, можна обробити профілактично. І через тиждень вже можна спокійно збирати доспівші плоди. Старком обробляється до 3 разів, але більше 2 підряд не треба робити. Можна зробити 2 обробки підряд старком і, наприклад, змінити речовину. Препаратів є багато, діючих речовин є багато. Не треба, щоб фітофтора привикала до однієї тої самої діючої речовини. Взявши препарат скай, він також підходить для обробки томатів від фітофтори.
Переважно ним обробляють плодові дерева, ягідні кущі, виноград, але ним також можна обробляти помідори від фітофтори. Тому, наприклад, якщо ви зробили бакову суміш для своїх плодових дерев, можете спокійно обробити свої томати від фітофтори. Звичайно, вийде і економія, і зручність, бо не треба викупляти різні препарати для різних рослин. Скайм обробляється до 3 разів, має 10 днів очікування. Очікування дуже важливо, строк очікування зважайте, не потрібно, щоб хімічні речовини залишалися у ваших рослинах. Ми можемо з хімічними речовинами піти на базар і оброблені 10 разів купити на базарі. Тому строк очікування дуже важливий. Ну і щоб захистити наші томати на початкових етапах від всяких совок, трипсів, попелиць, томатна міль, ми використовуємо турбо престо. На початкових етапах досить ефективний препарат. Коли рослина ще не розвинулась, досить уразлива, треба її захистити. Коли вже рослини починають вже перецвітати, вже формуватися плоди, можна використати якісь і біологічні препарати.